Пам'ятаєте, у нас було таке трохи в історію відхилення. Пам'ятаєте, у нас було таке, коли нас звільнили, зроблено в окупації. Да? Це речі, котрі робили, чекаючи, коли нас звільнять. І у цих речей була енергетика така очікування, очікування чогось гарного і дуже-дуже і бажання, щоб це трапилось. І у нас тоді були і вогники Оленка робила, і вишивки були, і дуже багато було варення, і наші чаї, котрі ми сушили, тут в окупації збираючи все, і подушки, я вже не пам'ятаю, і іграшки, якщо вірно пам'ятаю, були, вже багато просто, багато лотів пройшло, багато часу, але от там була енергетика така правильна, і от так заряджено було. А зараз все, що робиться в Херсоні, для мене це не очікування вже нічого, тобто не очікування звільнення, воно у нас є. І ви знаєте, навіть не очікування перемоги. Я би сказала, що це все, що зараз робиться в Херсоні, це з такою енергетикою. Ми не скоримося, ми не зламаємося, ми живемо, незважаючи на те, що у нас за там, кілометр, 500 метрів, 200 метрів від нашого дому війна, ми живемо і ми хочемо, щоб ви подивилися на нас і теж не опускали руки. І от коли тобі в голову приходить якась ідея, і ти її втілюєш в життя, то для мене зараз в нашому Херсоні, це, що робиться, то це робиться іменно з такою сильними людьми, котрі живуть, незважаючи, котрі, не так, котрі не зупинилися, у котрих життя не зупинилося на 22-го році, 24 лютого. І це правильна енергетика, і це вірна енергетика, тому що, от я вам ще скажу, от сьогодні вночі був прильот на одній з вулиць нашого міста. Прильот був прямо в будинок дітей нашої Ірочки. Вона прислала світлини тільки що, ну, нема там вже вдома, все. Ну, розруха. Діти виїхали, і слава Богу. А в цьому домі 4 дні, як тільки вибралися їхні друзі, вони там жили, друзі з Антоновки, тобто вони жили під обстрілами в Антонівці, потім вони переїхали в цей дім, і 4 дні тому вони вибралися. Якби вони не вибралися, їх би вже не було живих. Сусідка померла. Її вбили, верніше. Вбила русня.
І зараз у нас критерій такий. Слава Богу, що люди живі. Вот слава Богу, то есть, ну да, жалко дім, жалко будинок. Ну от я подивилася на світлини, і ти розумієш, що війна, і ти розумієш, що ти живеш в місті, що, не дай Бог, і з тобою може статися, і ти кожен раз думаєш про те, що слава Богу, що ніхто із людей не постраждав, і люди залишилися живі. Отакі у нас критерії життя. І тому всі речі, котрі робляться зараз нашими майстринями, для котрих треба натхнення, час, золоті ручки. Я дуже пишаюся всіми. У нас немає жодної людини в справі громад, котра би була, ну, якась з такими руками. Немає. Кожний вміє щось, кожен на своєму місці, і я дуже радію, що у нас така команда, тому я оце так довго-довго розповідала. Ми продовжуємо збирати. А от що ми зараз зберемо, ми якось розділимо. Частина піде на 34-ту бригаду, частина залишиться на спанбонд. Ми зараз по рулону збираємо. От сьогодні Люда заплатила 3, господи, не пам'ятаю, 400 з чимось тисяч, це з доставкою за один рулон спанбонду. А у нас мінімум 3 кольори повинно бути, бо ми ж не плетемо сітку однакового розміру. Тому долучайтесь, будь ласка. Пане Віталій, дякуємо вам за донати. І я просто бачу, що ви дивитесь. Пане Вікторе, вам велика подяка за допомогу. Та всім, Господі. Я просто дуже вдячна долі, що в такі важкі часи для країни є люди, котрим не байдуже. От, ну, я не знаю, як сказати, щоб воно було не пафосно, воно не все одно виходить пафосно, але це правда. От я так завжди відчуваю, і мені прямо аж на душі аж легше стає, тому що коли ти і один в полі воїн, но одному дуже важко. Не буду про політику, сьогодні ні. Ну, що там про них розповідати? Довго ще буде війна, і нам треба це розуміти. Не чекати, що завтра буде кінець війни, а жити собі своїм життям от в тих умовах, що є.